Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сталевий карабін для риболовлі. Даний карабін довжиною вісім сантиметрів – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні. Пропонуємо до вашої уваги ковзаючі диски для фітнесу. Дані диски – це ідеальний вибір для тих, хто прагне швидко привести себе у форму та позбутися від зайвих кілограмів. Вони складаються з двох міцних пластин з ергономічним протектором, виготовлені з надійного пластику, що витримує значні навантаження. За допомогою дисків можна виконувати плавні ковзаючі рухи по поверхні стіни або підлоги. Дані диски чудово посприяють ефективному спалюванню калорій. Пропонуємо до вашої уваги шкарпетки для пілатесу. Дані шкарпетки є ідеальним вибором для різних занять, включаючи йогу, пілатес, танці, фітнес та багато іншого. Вони мають резинові елементи на підошві, які гарантують надійне зчеплення у ключових точках контакту з будь-яким типом поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію та впевненість у кожному русі. Вони виготовлені з бавовни, що робить їх приємними на дотик та забезпечує хорошу вентиляцію. У наявності великий вибір кольорів та розмірів. Пропонуємо до вашої уваги керамічну точилку для ножа. Дана точилка – це компактний та універсальний пристрій, призначений для заточування ножів різних типів. Вона ідеально підійде для любителів активного відпочинку, яким потрібний надійний інструмент для підтримки гостроти своїх ножів. Вона забезпечить точне та ефективне відновлення гостроти лез. Додатково в точилці є алмазний конічний стрижень, призначений спеціально для заточування зубчастих лез та ножиць. Вага складає всього тридцять грам, що робить її зручною для перенесення.
Пропонуємо до вашої уваги прилад для автоматичного підсікання вудочки. Даний пристрій значно спрощує процес риболовлі. Він виготовлений з високоякісної нержавіючої сталі, має високу міцність та стійкість до корозії. Після встановлення наживки достатньо натиснути на спусковий механізм, та автоматичний пристрій готовий до дії. Коли риба ковтає наживку, відбувається відскок і гачок її захоплює. Більше не потрібно постійно слідкувати за поплавком, просто закріпіть наживку та активуйте спусковий механізм, решту пристрій зробить за вас. Пропонуємо до вашої уваги термоковдру для кемпінгу. Дана ковдра – це корисний аксесуар до вашого кемпінгового спорядження. Вона вологостійка та вітронепроникна, зберігає свою еластичність при температурах нижче нуля. Крім того, вона достатньо компактна, щоб поміститися в кишеню куртки, та важить всього сорок грам. Вона відображає вісімдесят відсотків тепла, що відбивається тілом, та доступна у трьох розмірах: двісті десять на сто тридцять сантиметрів, двісті десять на сто сорок сантиметрів та двісті десять на сто шістдесят сантиметрів. Пропонуємо до вашої уваги накладку на раму велосипеда. Даний аксесуар розроблений спеціально для запобігання пошкодження рами вашого велосипеда. Він ефективно захищає лакофарбове покриття від ударів гравію, землі та каміння, які виникають при обертанні переднього колеса. Також завдяки цьому захисту зменшується шум від ударів, що робить вашу поїздку більш комфортнішою. Захисна плівка легко клеїться на нижню частину рами та надійно фіксується завдяки клейовій основі. Процес установки дуже простий та не займає багато часу.